Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Дзвонить дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день, кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам, урок розпочатий, час школярам. Приготуйте все необхідне до уроку. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо двоцифрові числа різними способами. Ось наша сторінка, це сторінка дев'ятнадцята, за якою ми з вами працюємо. Нам треба олівці, ручки, підручники, зошити і гарний настрій. Почнемо урок з каліграфічної хвилинки. Запишіть число двадцять восьме вересня, класна робота. І каліграфічно пропишіть числа тридцять чотири і сорок два. Зупиніть відео і завершіть цю роботу. Далі ми працюємо з вами з математичним диктантом. Ваше завдання. Ви зупиняєте відео або ж пишете разом зі мною, а потім ми з вами перевіряємо. Тобто записуємо математичний диктант, і ви записуєте тільки відповідь. Тобто перше у нас з вами число, що містить шість десятків та чотири одиниці. Знову в рядочку ви записуєте це число, в якому шість десятків і чотири одиниці. Так? Пропускаєте клітинку і далі пишете наступне число, що містить вісім десятків та п'ять одиниць. Є, пропускаємо клітинку. Наступне число до числа вісімдесят дев'ять. Попереднє число до числа тридцять. Число п'ятдесят чотири у вигляді суми розрядних доданків. Більше число в кожній парі п'ятнадцять і двадцять п'ять, шістдесят сім і шістдесят три, чотири і сорок чотири. Найменше натуральне число. Найменше одноцифрове число. Найбільше двоцифрове число. Якщо ви не встигли, зупиніть відео і виконайте це завдання. Так, тепер давайте з вами перевіримо те, що у вас повинно вийти. Так? Дуже добре. В кого все вийшло, той молодець. Сьогодні ми з вами працюємо над додаванням і відніманням двоцифрових чисел різними способами. Давайте з вами спробуємо пригадати способами, які ми з вами вже розібралися. Отже, тридцять чотири додати двадцять п'ять. тридцять чотири розкладаємо на розрядні доданки тридцять і чотири. двадцять п'ять, в свою чергу, розкладаємо також на розрядні доданки двадцять додати п'ять. Додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць.
тридцять додати двадцять буде п'ятдесят, п'ятдесят додати чотири додати п'ять буде дев'ять, п'ятдесят додати дев'ять буде п'ятдесят дев'ять. Тобто це є перший спосіб. Другий спосіб, за яким ми з вами знайомились вчора. тридцять чотири додати двадцять п'ять. Ми розкладаємо тільки другий доданок. двадцять п'ять розкладаємо на двадцять додати п'ять. тридцять чотири записуємо так, як у нас є, і тридцять чотири додати двадцять і додати п'ять. тридцять чотири додати двадцять буде п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири додати п'ять буде п'ятдесят дев'ять. Є, розібрались. Те, що з відніманням? З відніманням відбувається те саме. сімдесят шість, перший спосіб, сімдесят шість відняти сорок три. Розкладаємо сімдесят шість на розрядні доданки. сімдесят додати шість. сорок три розкладаємо на розрядні доданки. сорок і три. Тепер сорок, сімдесят відняти сорок. Так, буде у нас з вами тридцять. шість відняти три. Буде три. І результати нам повинно між собою додати. тридцять додати три буде тридцять три. Другий спосіб. сімдесят шість відняти сорок три. Ми розкладаємо тільки другий елемент, наш від'ємник. Ми розкладаємо сорок три на сорок і три. Так? І далі записуємо сімдесят шість відняти сорок і відняти три. сімдесят шість відняти сорок буде тридцять шість, тридцять шість відняти три буде тридцять три. І е, звертаємося далі до, до нашого підручника. Звертаємося далі до нашого підручника. В нашому підручнику в номер три на сторінці дев'ятнадцять є ось такий приклад. двадцять шість додати тридцять два. В цьому випадку що ми робимо з ним? Що нам пропонують? Нам пропонують розкласти другий доданок. Нам пропонують розкласти другий доданок. У нас є двадцять шість додати тридцять два. Розкладаємо другий доданок. Є тридцять додати два. І розкладаємо двадцять шість додати тридцять і додати два. двадцять шість додати тридцять – п'ятдесят шість, додати два дорівнює п'ятдесят вісім. Є. На віднімання сорок сім відняти тридцять чотири. Ми розкладаємо від'ємник, так? тридцять додати чотири. І записуємо сорок сім відняти тридцять і відняти чотири. сорок сім відняти тридцять буде сімнадцять. сімнадцять відняти чотири буде тринадцять. Так? Отже, При додаванні і відніманні ми можемо скоротити собі записи частинками, числа частинами можна скоротити ці міркування. Тобто ми перше число вже не розкладаємо, розкладаємо тільки друге. Так само і при додаванні. Перше число не розкладаємо, розкладаємо тільки друге. Так набагато менше писанини. Далі зупиніть відео і приклади тридцять п'ять додати п'ятдесят два, сімдесят сім відняти сорок шість і тринадцять додати двадцять чотири розв'яжіть самостійно. В підручнику, стовпчик, у якому, який обведений з будиночком, це є домашнє завдання. Тобто домашнє завдання у вас номер три і стовпчик з будиночком. А далі відпочиньте, фізкульт-хвилинка для вас.
Ось пролунав свисток, суддя команду гру дав розпочати. І ще забитий стадіон, усі прийшли поболівати. Улюблена команда наша просто зараз атакує. Ще мить зірветься стадіон, і ми всі разом проскандуєм. Треба гол, давай, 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 ти чемпіон, нам треба гол. Давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол. Прийшли вболівальники і всі в очікуванні голу. Ми подаємо кутовий, заб'ємо ще обов'язково. Давай покажемо вищий клас, команда наша атакує. Ви всі підтримуйте нас, давайте разом проскандуєм. Треба гол, давай, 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 ти чемпіон, нам треба гол. Давай, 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 ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол. Гол! Давай, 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 ти чемпіон, нам треба гол. Давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол.
Продовжуємо працювати далі. Наступне завдання у вас номер чотири на сторінці дев'ятнадцять. Задача. Перевір, чи правильно Тимко виконав схему, виконав схему до задачі. У вулику було п'ятдесят три бджілки. Скільки бджілок залишилось у вулику після того, як двадцять бджілок полетіли за нектаром? Так, ось схема задачі. Було у вулику п'ятдесят три бджілки. Скільки бджілок залишилось після того, як двадцять бджілок полетіло? Було п'ятдесят три, двадцять полетіло. Скільки залишилось? Як ви думаєте, ця схема правильна? Так, ця схема правильна. Ця задача буде розв'язуватись на віднімання. Тобто п'ятдесят три треба відняти двадцять, щоб знайти, скільки бджілок залишилося. Прочитай змінену умову задачі, що змінилося. Розкажи, як зміниться схема. Так, наступна задача змінена. Змінена задача у нас є. У вулику було п'ятдесят три бджілки. Скільки бджілок стало у вулику після того, як ще двадцять бджілок прилетіло з нектаром, до нього з нектаром? Тобто є у вас ще одна задача, до неї треба зробити схему. Друга задача змінена вже. У вулику було п'ятдесят три бджілки. Скільки бджілок стало у вулику після того, як ще двадцять бджілок прилетіли до нього за нектаром? Тобто схема залишилась та сама, чи правильна тепер вона? Ми знаємо, що було п'ятдесят три і ще прилетіли. Тобто ця схема буде неправильною, її треба змінити. Як же її змінюємо її? Було п'ятдесят три, прилетіло ще двадцять, скільки тепер стане бджілок? Задача на знаходження суми. Тут ми будемо додавати, тобто попередня схема до цієї задачі не підходить. Запишіть розв'язок цієї задачі другої і виконайте її обчислення.
Я думаю, ви справились з завданням. На, на полі намалюйте собі градус успіху. Якщо ви були молодець, зафарбуйте його червоним кольором. Все у вас виходило добре помаранчевим, жовтим кольором можу краще і синім, якщо щось у вас не вийшло. І нагадаємо, що домашнє завдання – це номер три, намальований будиночок біля нього. Я вам бажаю успіху!